Sofiichka, до школи збираєшся?
Так.
А що ти в рюкзачку до школи несеш? Покажеш нам?
Так.
Ну, покажи.
Ланчбокс.
Ланчбокс.
Так.
Та. І?
І щоденник.
І щоденник несеш, та? А що ти в ланчбоксі маєш, покажеш?
Так. Все.
То ти їсти з собою береш.
Так.
В общем, ти йдеш в другий клас, та?
Так.
І ти маєш тільки ланчбокс і щоденник з собою, та?
Так.
І більше нічого, та?
Так.
А зошити, олівці, ручки. Як ти в Україні до школи ходила? Книжечки, нічого не треба.
А ми нам там олівці, по-перше, дають, а по-друге, ми на листочках пишемо, а по-третє, це там треба десять листочків рахувати.
На листочках пише. Ясно.